Вітаю вас, пітнілі геймери у світі останнього героя Ностальгія. Привіт, Льоха, ще раз. Так, ну що? Чи це значить буде дуже короткий стрімчик, чи буде нормально, не знаю. Бо кожні 2 години є ймовірність, що вимкнеться світлом. Ось. Такий наступний показник 10 годин. Це майже. Екзорт, привіт. А куди ти валиш? На цей, коротше, що у вас там якась сходка на роботі? А чи так поздно, 10 годин? Такс. Що тут, походу, я все, що міг зачистив, да? Ого, 22:03, а що так поздно? Чи ви там, у вас сходка така, щоб поговорили і сразу і побухали? Нормальні люди тут, типу, збираються на ранок, на першу половину дня. Так, стривай, стрілочка сюди показує. Ну, тут же більше нічого нема, да? А, чи це у вас може такий робочий день закінчується? Стільки. Так, да, все валимо. Зрозуміло. Так, а тільки я, блін, начебто зранку тут бігав, а вже не пам'ятаю куди.
Угу, понял. О, звідси я прийшов. Так, це я пішов тоді направо, давай тепер наліво. <clears throat> Ну да, це позмінний графік називається. А, блін, стоп. Що? Так все виходить, і всю локацію, типу, пройшов. А нахіра я сюди вообще приходив? Ні сюжетно, ні вообще ніяк. Нічого не здобув. Навіть боса не було. Блін, а в мене навпаки. Я би це пішов на роботку. Бо вже дома харить сидіти. А отут же був бос, але все одно.
Ладно, три місця показали. Одне з них була ця каналізація. Так, а ну пам'ять не підводь мене, де було інше. Блін, які ж три місця показали. Друге, пам'ятаю, десь тут, у цьому місці. Блін, тільки де. Я хоч, походу, треба буде зараз свій стрім передивлюватися прошлий, щоб ту заставку подивитися. 32 тисячі, можна щось підкачати. Має. Так, блін, каналізація, потім, бля, що ж там ще показала? Каналізація. Ну там був замок один. Там, де типу закос під Хогвартс, там було місце. Але тут іще тут десь одна була місцевість. Йо-моє. А де ж вона показала? О, згадав. Пляж, на пляжі. Так, а де ж той пляж? Десь був. Згадав пляж. Ага, пляж біля цьому статуї отого першого боса в цьому городі. Так, це трошки попереду. Десь пробігтися. Ось вона. О, ніхіра собі голожопік, а що він тут робить? <clears throat> Добре, сподіваюся, у мене світло не вимкнуть. Я буду ще тут. Блін, а чому у мене така потужна броня і мені якісь жлоби з кінжалами перебивають всі мої атаки? Як це може бути?
Що ти хочеш? Так, що там? Чатик підвис чи ні? О. Так, ну розповідай, що ти тут робиш.
If you want to heal.
Тю, так він все те саме каже. Так, пляж знаходиться ось тут. Ще, блін, який нахер пляж? <laughs> Чого я асоціацію з цим з пляжем? Ні, не пляж, ось тут. Там де гора. Ого. Ага, ку. Що означає твоє ку? Ага, тобто ти по мені влучив, а я по тобі ні. Хоча, блін, наша зброя друг друга доторкнулася. На тобі. Я просто в шокі, я начебто кінжалом, ну, змагаюся. Де величезною дринпалкою? Що це за херня? Я ще ніяк не можу зрозуміти цю гру. Стою майже в упор і такою длиннющою палкою я... Ти бачив? І не влучити не можу, а якщо влучаю, то типу не достає. Ага, стоп. А коваль же він з'являється в усіх, да, наковальнях, що я знаходжу. У мене ж, походу, є тепер цей, коротше. Для прокачки матеріал. От он десь тут за рогом. Давай-ка я сходу левелапчик оформлю зброю, ось.
Ай, блін. Чи ні, чи не тут? Ні. Це було близько. Левелапчик зброї був таким близьким. О, а чого я у торговця нічого не можу купити? Що з ним? Що таке? Прикинь? Немає взаємодії. Він, походу, перетворився все ж таки на якогось там дурачка. Ну і ладно. <clears throat> Ого, що мене чекає попереду. Та ти що, вообще так по красоті пройшов? Вони типу піксельні, а коли розбиваєш їх, вони перетворюються на осколки на 3D.
Ой-ой-ой. Це потрібно. Так, скільки мені не вистачає на левелапчик? 4000. 4,5. О, це що, місцевий бос? Тентаклі якісь. П'єдестал. Льонь, хіро собі. Така неприємна локація.
А йо-моє. Так, чи там ще можна вниз було піти далі? Ой-ой-ой, ніхіра собі. Все, мені срака. Фу, встиг, нічого собі. Ти живий? Тут за бекстаби такі слабкі. Йо. Ніхіра собі тут потвори. Якась... Як зірка Патрік, да? Тільки трошки загулявша. О, спис знайшов. А ну-ка. Ну і звичайно. Звичайно, не для мага. Це, напевно, офіційно заявляю, що це єдина гра Souls Like, де так обділяють мага. Стільки мало всього для мага, ну, крім заклять, звісно же. В плані зброї <clears throat> і обладунків так мало, що ну, десь, якщо у відсотковому відношенні, то може 5% від всієї зброї, що є в грі, це тільки для мага. Все остальне воїн і ловкач, все. Ого, 10 тисяч. Та ні. У мене таких грошей нема. 23 штуки з Гандада. А наступний бонус аж на 30. Але гарний бонус, але ж на 30.